У Сумах були ті, що від Єви. Літературний перформанс під такою назвою пройшов у міській галереї. Говорили з жінками та про жінок віршами. Героїня вечора Вікторія Калашникова в своїх поезіях спробувала передати всю палітру жіночих емоцій. Та чи вдалося, знає Юлія Настенко.
Вікторія лише починає ступати на поетичну ниву, але вже досить впевненими кроками. Кожен її вірш – міні-головоломка. Цього вечора її могли розгадати й сумчани. Червона нитка перформансу – суто жіноча тема.
Мы хотели показать, что женщина, каждая женщина – это маленькая наследница Евы. И каждая женщина таит в себе загадку, о которой порой, может, она сама не знает, но эта загадка, она мистическая, она сказочная, она достойна того, чтобы показать ее окружающим.
Неозброєним оком помітно, скільки душі дівчина вкладає у кожен рядок. Каже, на поезію її надихає сучасність.
Потому что история, она очень многогранна, она очень многолика, и каждый день, будни, они дарят незабываемое вдохновение. Самое главное – это смотреть вокруг и видеть ту тайну, которая всегда рядышком с нами.
Як і у будь-якої жінки, в її віршах є своя родзинка. Дівчина каже, раніше писала переважно українською, зараз же намагається вдосконалювати власні творіння. Для цього витончено змішує різні мови.
Вот в последнее время пытаюсь писать на французском и на английском, потому что моя профессия – это иностранные языки. И на них, конечно, сложнее писать, но всегда интересно играть со словом, играть с фразами.
Щирість та емоційність цього вечора розтоплювали навіть найчерствіші серця.
Наслышана об ее стихах, как об очень таком интеллектуальном творчестве.
Она очень хороший человек, все-таки очень добрый, очень искренний, очень умный не на свои года, как бы. И она стихами очень многое пытается передать людям.
У неї дуже оригінальна така поезія, вона складається з рядків, тобто кожен рядок з них можна просто поділити, виділити, і це вийде окремий вірш.
Прискіпливі завжди шукають рими у вчинках інших. Комусь нову шафу, комусь нову мрію. Дядько зверху зробить тихіше музику і тихо привітається. Мала, чого тобі?
Юлія Настенко, Антон Загайко. На часі новини.